Проминув знову рік. Стала стежка земна ще коротшою. І до вічності ми уже ближче усі підійшли. Чи Господні слова, які стали колись найдорожчими, у мандрівці оцій ми у чистих серцях зберегли? Чи є віра у нас, чи її ми, бувало, не втратили, ідучи крізь нелегке, не завжди привітне життя? Чи змогли залишитись із нею такими ж багатими, як тоді, коли вперше сказали слова каяття? Проминув іще рік, і не завжди йшли ми висотами, і не завжди пісні по дорозі були на устах, але серед скорбот чи навчилися бути ми вдячними й пам'ятати, що все життя наше в Господніх руках? Чи побільшало в нас теплоти у словах один одному? Чи цінуємо тих, хто завжди поруч з нами іде? Чи залишили ми промінь світла у серці холодному, що його до Христа крізь невір'я колись приведе? Чи робили добра трохи більше, ніж в році минулому? Трохи більше сказали комусь про Господню любов? Чи, бува, утомившись іти, не заснули ми? А чи, може, хто з нас, розлюбивши Христа, охолов? Проминув знову рік. А ще скільки таких, ми не знаємо. Тільки вічність з Христом усе ближче і ближче до нас. Тож втішаймося цим, коли надто в житті знемагаємо, і пильнуємо за тим, щоби наш каганець не погас. Бо дорога увись не буває безпечною і легкою, і таку нам Господь до осель своїх не обіцяв. Тому далі йти усе вужчою і вужчою стежкою, і тримати міцніш усе те, що нам Бог дарував. Нехай Духом Святим Він зміцнить у цей час із нас кожного. Поправляймо життя, щоб до неба змогли ми дійти і зустрітись з Христом, і прийти не з руками порожніми, а найкращі плоди, чисте серце, хвалу принести. В новім році усім вам бажаю рясніти плодами, щоб Господь задоволений був і служінням, і вашим життям. Нехай ласка і милість Господня скрізь буде над вами, щоб усім нам війти до небесних омріяних брам.